Скажи, я створила ілюзію
Я створила ілюзію
ідеальної мами
ідеальної мами.
і цю ілюзію накладала на маму.
І цю ілюзію накладала на маму.
А моя мама звичайна.
Моя мама звичайна.
І вона також може робити помилки.
І вона може робити помилки.
Угу. І ці помилки їй надають зростання. Що з тобою? Що з тобою? <laughs>
<laughs> Ти типу кажеш, ці помилки надають їй зростання.
Да.
Це якщо вона їх усвідомлює, а якщо не усвідомлює.
Все одно вона зростає. Навіть якщо вона не усвідомлює, вона живе. А коли живеш, ти все одно змінюєшся.